Щодо інвестицій, я розумію, що це, можливо, не видно в бюджеті, але воно десь дуже схоже є, щоб економіка хоч якось ворушилася, потрібні інвестиції. І це не завжди залежить, чи є в бізнесменів гроші, а від можливостей, страху якогось там і так далі, і так далі. Чи може уряд, держава, влада щось зробити, якийсь крок важливий, який би допоміг інвестиціям, будь-яким внутрішнім, зовнішнім і так далі? Чи страхування, чи силовиків відтягнути від бізнесменів?
Ну, дивіться, витягнути силовиків – це кльова ідея, безумовно. Віримо ми в цю ідею? Ні, не віримо.
Ну, давайте навіть такі.
Лібералізація, спрощення, дерегуляція – віримо? Ну, не дуже віримо. Тому давайте так. Із реального, що суттєво вплине, ні, зараз нічого такого не буде. Тим більше, що навіть реформа силовиків, ви ж, ну, у нас насправді вся корупція так чи інакше заточена саме на силовиках. Там приклад УЗ і так далі, оце наш deep state український. Да? СБУшники, судді, прокурори разом зустрічаються на веранді на Дніпрі і потім йдуть там всі ці корупційні історії, це вони. І це не так просто, насправді, їх викинути. І ми бачимо, що відбувається з НАБУ, коли вона зустрічається з цим багатоголовим монстром. Це виключно, ну, СБУшники, да, оця от історія. БЕБ, починається процес. Ми розуміємо, що перезапустити... Я думаю, що буде виділено фінансування. Я чув взагалі детективну історію, що ніхто не міг знайти, хто там було в першому поданні. Потім це зникло, і зараз всі ходять і кажуть, а хто проти, а ніхто не зізнається, хто проти. Да?
Ну, от у нас тут сидів в студії Цивінський, який казав, ну, ніби то нам дадуть це фінансування, Кабмін ніби погодив, а нема.
Да. Ну, дадуть, скоріш за все, але навіть якщо все він буде робити правильно і так далі, це довгостроковий процес. По страхуванню мені подобається ідея, яка в Нацбанку є, це зробити для всіх обов'язкове страхування військових ризиків, як з автомобілями. Як з каско, ОСАГО у нас було ОСАГО, да? І це суттєво змінило ситуацію на дорогах, насправді. Кожен потрошки взяв на себе цей відсоток відповідальності, в результаті ситуація змінилася. Те саме, будь-яка людина теоретично буде, будь-який бізнес, давайте так, буде страхуватися від військових ризиків. В результаті цей тиск розподілиться на всіх, розмажеться тонким маслом, і це, в принципі, буде легше тим, ну і зменшить ці ризики для всіх одночасно, хоча платити ви будете за це мало.
А до речі, можливо, ну, не в тему, але мене справді це цікавило, я просто періодично бачу, що одна ракета один склад зруйнувала, другий, третій. Взагалі зараз існують страхові компанії, там світові якісь, які страхують українські військові ризики, чи це, чи ні?
Є, але дуже важко.
Дуже важко чи дуже дорого?
Ну і дорого, і дуже важко, просто важко. Є регіони, де вони не будуть вам страхувати, деякі там вже треба, там Також складна інженерія, перестрахування, потім це треба комусь продати. Вони кажуть, це ж страхують наші, приходять до західних, кажуть, а це візьмеш, а вони кажуть, ні, це не візьмемо і так далі. З допомогою загального такого є ж ці організації, які для цього зроблені. От ми там реалізували інвестпроект М10 під Львовом, індустріальний парк. Ми змогли, як Dragon Capital, там Private Equity Fund, отримати страхування від військових ризиків. Але у нас там в акціонерах ЄБРР, і це зайняло роки два. Тому де-факто ні. Да, де-факто, от зараз український пересічний бізнес, особливо який має ризики певні, не зможе застрахувати військові ризики. Тому ця от ідея від Нацбанка мені плюс-мінус подобається.